З полону звільнили захисника донецького аеропорту двадцятидвохрічного Ярослава Гавянця. Нагадаю, що два тижні тому його батько побачив сина по телевізору серед бранців. Чоловік приїхав в столицю і через мас-медіа звернувся до ватажка так званої Д Н Р Олександра Захарченка.
Моя дитина в тебе. Мені важко. Звісно, я хочу, щоб ти віддав мені її. Навіть не мені. Матері віддай. Я готовий працювати напряму тільки з тобою. Я готовий приїхати в Донецьк. Я готовий сісти за стіл. Я готовий рішити свою проблему.
Після звернення минуло два тижні. Бойовики віддали полоненого Ярослава батькам. По сина Мирослав з дружиною приїхали в Донецьк. Далі перші кадри зустрічі. Захарченко також повідомив, більше бранців віддавати на прохання батьків не буде, тільки в обмін на своїх бойовиків.